До початку повномасштабного вторгнення в Херсоні проживало близько трьохсот тридцяти тисяч осіб. Зараз кількість тих, хто залишився в місті, зменшилася в п'ять разів. Через постійні ворожі обстріли люди продовжують виїжджати з міста на більш безпечні території. І до сьогодні здійснюється безкоштовна евакуація херсонців до Одеси. Подати запит на виїзд та дізнатися всю необхідну інформацію можна, зателефонувавши за номером гарячої лінії Херсонської військової адміністрації нуль вісімсот триста тридцять дев'ятсот п'ятдесят один. Окремо можна записатися на безкоштовну евакуацію маломобільних людей. Для цього необхідно звернутися за номером нуль дев'яносто три двісті два двадцять два тридцять два.
Є гуманітарна організація «Проліска», саме яка бере усіх осіб, які не можуть ходити, тобто лежачі. Вони перевозять конкретно каретою швидкої допомоги, окремо також за попереднім записом до місця перебування особи в місті Одеса.
В Одесі на залізничному вокзалі переселенців зустрічають фахівці Центру соціальних служб. Щоденно з дев'ятої до вісімнадцятої години вони зустрічають внутрішньо переміщених осіб та в індивідуальному порядку надають їм всю необхідну допомогу.
Вони знають усі організації, які працюють в місті Одесі, та комунальні служби, виконавчі органи Одеської міської ради, які надають допомогу кожній в межах своєї компетенції. І фахівці соціальної роботи здійснюють оцінку потреб, з'ясовують, з якими проблемами людина може стикнутися в місті Одесі. Якщо необхідно, надається послуга консультування. Потім, якщо людина звертається і бажає, може бути соціальний супровід.
Також волонтери допомагають переселенцям з першочерговими потребами, наприклад, надають тимчасове житло. Там переселенці мають право жити до тижня.
У нас є домовленості з деякими хостелами, є домовленості з волонтерами та громадськими організаціями, які займаються питаннями влаштування житла переселенців. І є фахівці, які володіють той чи іншою інформацією, де є вільні місця, і людину перенаправляють.
Потім, коли переселенці зможуть отримати статус В П О, вони отримують право протягом півроку безкоштовно проживати в центрі соціально-психологічної допомоги. Для цього переселенці повинні написати заяву про надання тимчасового житла до Департаменту праці та соціальної політики Одеської міськради.
Людина звертається, пише заяву, що їй необхідне житло тимчасове, і її влаштовують. Для того, щоб більш такий термін проживати, то необхідно звернутися з заявою відповідною про надання притулку. І це людина буде саме проживати у центрі соціально-психологічної допомоги.
для внутрішньо переміщених осіб.
Що робити далі, коли закінчиться термін проживання в центрі соціально-психологічної допомоги, це питання буде вирішено та знайдено вихід з ситуації, кажуть соціальні працівники і запевняють, що не залишать людей сам на сам з проблемою.
Ми намагаємося створити все умови і максимально підтримати, ну, в саме такий тяжкий момент. Але потім, якщо є вільні місця і є організації громадські благодійні, які також певний час можуть підтримати, то після центру буде зв'язок з волонтерами, з організаціями, і люди будуть перенаправлятися туди.
Окрім послуги тимчасового притулку, внутрішньо переміщеним особам надаються також і інші види допомоги.